Відповім по-угорськи. Головний дипломат України прокоментував допис міністра закордонних справ Угорщини Петера Сіярто в соцмережах, в якому той розкритикував слова Володимира Зеленського щодо дружби з Угорщиною. Андрій Сибіга у мережі Ікс написав, що не потрібно вказувати українському президенту, що робити чи говорити і коли. Він президент України, а не Угорщини. Енергетична безпека Угорщини у ваших руках.
Шановний пане
Диверсифікуйтеся і станьте незалежними від Росії, як і решта Європи, додав Сибіга.
Канаді одна з найбільших, найсильніших фінансувати, доєднатись до цієї першого введення санкцій проти тих, захищаючи свою енергетику.
Нагадаю, в неділю Зеленський сказав, ми завжди підтримували дружбу між Україною і Угорщиною, а тепер існування дружби залежить від позиції Угорщини. При цьому президент України не уточнив, чи йдеться про нафтопровід «Дружба» чи міждержавні відносини. Водночас Сіярто розцінив ці слова як погрозу з боку Зеленського.